Я хочу стати архітектором, і я відбудую всі ці. Харків — це взагалі прям one love місто. Тут, звісно, кожен день щось летить, але ми завжди ховаємося, в будь-який момент можемо сюди в укриття приїхати і не переживати за свою там безпеку. Тут гарні вчителі, є година психолога, ми там розмовляємо про все.
У мене загинув брат. Ну, це рідний дядя Алісин, вона досі його пам'ятає, і було важко осознати, що він був, і тут його немає. Потім вона пропрацювала це, ну і завдяки теж, кстати, цим заняттям. І я дуже рада, що вона чує і мене, і чує і сторонню підтримку якусь.
Я завжди на позитивчикі, дуже-дуже рідко плачу. У мене там якась жаба в спині була, якась опухоль, коли тільки дізналась ми про неї, я її так назвала. В сумі в мене було 5 операцій, це буде 6-та операція. Я потім дуже хочу піти на танці сучасні, ось. Ну, я не можу бігати, це все. Вот. А так я, в принципі, все можу робити. Я там займаюся в спортзалі, я качок, ось, отак от.
Мені пощастило, бо вона умна, гарна, самостійна, позитивна. На жаль, довелося їй трошки подорослішати в зв'язку з хворобою. І війна її навчила цього позитивного мислення, радіти кожному дню.